Доброго ранку, мої любі! Ось і прийшла до нас чудова пора року зима. Зима – це забави, це сніг, це ялинка. Але не тільки. У грудні, в першому місяці зими, трапляються дива. Приходить свято Миколая. І зараз я вам розповім про це свято. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Давним-давно жив собі хлопець Миколай. Був він сиротою. Його батько і мати померли, залишивши синові велике майно. У Миколая було дуже добре серце. Він хотів допомагати всім довкола. Але робив він усі добрі справи вночі, щоб ніхто його не побачив. Ось брав він мішок із харчами, грошима та одягом і йшов до осель тих, кому дійсно потрібна допомога, та підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували допомогу. Йшли роки, Миколай став священником, далі єпископом, щоб усе життя служити та допомагати тим, кому це дійсно потрібно. Усі дуже любили його доброту та щире серце, і він до усіх ставився з добротою та любов'ю, але особливу увагу приділяв діткам. Як тільки почує, що комусь із діток потрібна допомога, одразу поспішав на поміч. Коли Миколая не стало, Господь в нагороду за добрі діла його справи на землі дозволив сходити час від часу на землю і відвідувати дітей. То щороку, в день своїх іменин, Миколай сходить на землю. В оселі, де живуть діти, нечутно вночі приходить Миколай і кладе під подушки, а іноді в черевички сплячої малечі дарунки. Напередодні дітки пишуть лист прохання до Святого Миколая, залишають його на віконці і сподіваються на здійснення мрії. А зранку, після чарівної ночі, знаходять подаруночки. Якщо дитина була неслухняною, Миколай покладає різочку. Але в Україні таких діточок майже немає, бо українські дітки найчудовіші.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Діточки, ви чуєте? Хтось до нас стукає. Давайте разом подивимось, хто ж до нас завітав.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. У моїх янголят є дві книги, чорна та біла. До білої я вношу прізвища хороших, добрих, слухняних дітей, і їм я приніс подаруночки. А до чорної книжки неслухів, для них у мене є різочки. Заглянь, янголи, в якій книжці записані дітки цього садочка? Молодці! Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю і для кожної дитини подарунок маю. Я всім діткам покладу подаруночки під подушку, тож прийдете додому, полягаєте спадки, а вранці дістанете подаруночки.
Тож, дітки, біжіть малюйте листа і сподіваюсь, ви всі отримаєте подаруночки від Святого Миколая. До нових зустрічей!